Ready, steady, go.
Поряд з кухнею комірка, там в кутку маленька нірка, в ній в затишній хатині мишача живе родина. Мишка мама і мишка тато, їхні дітки мишенята, малюки, Мишко й Марічка, мишки братик і сестричка. Невгамовні мишенята люблять сиром ласувати, гризти зернятка смачні і скоринки запашні. А іще маленькі мишки залюбки читають книжку, люблять пісеньки співати, рахувати й малювати. Захотіли мишенята ще й англійську мову знати. Тож без діла не сидять і слова англійські вчать. Склали мишки словничок, словничок жартівничок, словничок від мишенят для дівчаток і хлоп'ят. Тож займемося, малята, мишка мама, мишка тато, mouse mother, mouse father, братик і сестра й братик, sister, brother, mouse mother, mouse father, mouse sister, mouse brother. Дружна family родина мешкає у комірчині. Люблять наші мишенята мишку маму і мишку тата. Маму й татка я люблю. Mom and daddy, I love you. Подивіться на Марічку, мишка вбралася, вбрана у спідничку, чисту блузку й черевички, гарна мишка у нас Марічка. Ось new skirt, нова спідничка, nice boots, гарні черевички, чиста блузочка, clean blouse, гарна мишка, pretty mouse. А у брата черевички не такі, як у Марічки, скрізь брудні, ще й і каші просять, та хіба взуття так носять? Ще й сорочечка брудна, dirty shirt із миш, у Мишка вона. І на штанцях всюди бруд, dirty pants, і там, і тут. Мишенятко не вважає, dirty boots Мишко взуває. Неохайне мишеня геть не дбає про вбрання. Допоможемо, малята, скласти одяг мишенятам. Все англійською назвіть, по шафах і по шафах розкладіть. Ось clean blouse, річ Blouse, річ Марічки.
Blouse.
А брюш, бруднющі черевички, dirty boots, чиї вони, а штанці чиї брудні, а чия це new skirt, і чия це dirty shirt.
Угу.
Олівці мерщій беріть, лінії до шаф ведіть, щоби знали мишенята, де свій одяг від, відшукати.
Гляньте, дітки, на Марічку, на її рожеві щічки, сині очки, чорний, но... чорний носик, жовту стрічку у волоссі, червоненький у мишки ротик, сірі вушка і животик, сірий хвостик, ручки, ніжки, ось така сіренька мишка. Отже, у мишки шкряботушки є grey ears, сірі вушка, rose cheeks, рожеві щічки, yellow ribbon, жовта стрічка, arms and legs, це ручки й ніжки, також grey, вони у мишки, blue ears, но, сині оченята, eyes, сині оченята, носик black у мишеняти, носик треба nose звати, хвостик tail, це будемо знати.
Rosy. Угу. Blue eyes.
Red, червоний, ротик mouth. Ми, сіра мишка то grey mouse. Люблять наші мишенята солоденьким ласувати. Чоколати, чоколати, шоколад най, найсмачніший для близнят. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стали мишки рахувати. One, two, three. Один, два, три. Шоколадки у сестри. Four and five. Чотири, п'ять. Мишки вміють рахувати. По-англійськи до п'яти полічити зможеш ти? Мишки люблять ще й сирок, стільки ж в сирі є дирок. Заходились мишенята дірки в сирі рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо з нами рахувати. Шість, сім, вісім пошукаєм, дев'ять, десять погризаєм. One, two, three, and four, and five. Де сховатись? Відшукай. Six and seven, шість і сім. Покажи но їх, їх усім. Eight, nine, і, і, си, і сирі загуби, у сирі загубились. Вісім, дев'ять десь поділись. Десять, ten, мерщій, малята, цифри будемо шукати. Знають мишки сир – це cheese. Любиш сир, то посміхнись. Посміхайтесь, smile частіше, бо вчитись буде веселіше. Полюбляють мишенята в зоопарку погуляти. Там жирафи і слони, вовки, змії, кажани, крокодили і віслюки, зайці, мавпи, пацюки. І ведмеді є, і лисиці, лиш нема кота і киці. Вміють наші мишенята по-англійськи всіх назвати. Elephant назвуть слона, кажуть bat на кажана, боязливий зайчик hare, а ласун медведик bear, змійка snake, rat пацючок, donkey впертий віслючок, wolf – це вовк, а fox – лисиця, cat – це котик або киця. Мишки кицьок добре знають, їх бояться і обминають. А кого це, відгадай, називають Crocodile. А giraffe кого так звати? Хто з вас може там нам сказати? Вміють наші мишенята чарівні слова вживати. Прошу, дякую, будь ласка, ось, малята, й вам підказка. Захотіли щось узяти, треба слово please сказати. Далі thank you говоріть, а тоді уже беріть. Ці слова не забувайте і частіше їх вживайте. Ви ж, як мишки-близнюки, також чемні малюки. Слів англійських вже багато, добре знають мишенята, малюки, Мишко й Марічка, мишки, братик і сестричка. Вам допитливі малята словничок від мишеняток теж в пригоді може стати, щоб слова запам'ятати. Тож учіть, любі діти, по-англійськи говорити.
The end.
The end.